Всім привіт! Показуємо вам довгоочікувані клавіатури від HATOR. Це нова лінійка Skyfall, і раніше у нас вона була представлена версіями 80%, які, до речі, у нас всі розкупили. А зараз ми отримали версії 100%, тобто повнорозмірно, і 65%. Основні відмінності цієї малечі в тому, що немає ряду F-клавіш та нампаду. Плюс тут дисплей, він квадратний, а в повнорозмірній він буде прямокутний. Вони дуже стильні і дуже круті. Тут топові характеристики, вони максимально тихі, мають надзвичайно приємний тайпінг, величезну автономність, двокольорові кейкапи, білі та дуже цікавий сіро-коричневий колір. Верхня частина, нижня пластина – це все якісний і дуже міцний пластик. Не забуваємо про функціональну крутилочку, яку можна налаштувати через софт і регулювати не тільки звук, ну і сам дисплей, на якому також можна дивитися різну корисну інформацію. 65-ка має батарею 4000 мАч і може прожити до 666 годин. А от в сотку вже встановили батарейку на 8000 мАч і вона може прожити до 1333 годин, і це дуже велика цифра. І всередині всіх клавіатур лінійки Skyfall Pro встановлені механічні лінійні перемикачі HATOR Aurum Vanilla Silent. Хід клавіш в міру тугий, але при цьому максимально чіткий. А гумова прокладка в свічі додає особливих відчуттів, які, на жаль, на камеру ми передати не можемо, але якщо у вас є можливість, то краще прийдіть та протестуйте цю клавіатуру у нас в магазинах. А ресурс їх 50 мільйонів натискань. Також всередині всіх версій Skyfall Pro є купа шумоізоляції. Плюс тут gasket mount, що також зменшує кількість шумів і різних небажаних вібрацій. Тут також є підсвічування. Світиться яскраво, кольори насичені, приємні і бокове підсвічування. Воно синхронізується одразу з коробки з основною зоною підсвітки. Виглядає мега ефектно, але якщо вам захочеться погратися з кольорами або ефектами підсвітки, то це можна зробити легко за допомогою комбінації клавіш і крутилки або через софт. Ви його можете легко завантажити з сайту HATOR, додаток під конкретні клавіатури. Але також нещодавно HATOR запустили цілу платформу SynHub та SynHub Web, яка дозволяє налаштовувати різні девайси, клавіатури, мишки і так далі на будь-якій операційній системі Windows, Mac, Linux. Нижня частина має текстуру, виглядає мега стильно, є гумові ніжки, є також відкидні ніжки на два положення, і під однією з них заховався передавач, також перемикач режимів 2.4 або Bluetooth, ну і можна підключити по кабелю. Тож, якщо вам сподобалась якась із цих версій, ви можете зробити замовлення на сайті або прийти до нас в магазин геймерських девайсів Зона 51, є в Києві, Дніпрі, Одесі та Львові.